Вони захищають українців на війні, а їх б'ють в тилу, їхні машини спалюють. Раз за разом суспільство сколихують новини про побиття військових. Побиття військових у формі часом жорстокі. Більше двохсот машин з початку року спалили. На ці авто суспільство збирає гроші, чому хтось їх нищить. У той же час люди вже пишуть оголошення військовим. Приберіть своє авто з-під під'їзду, адже тут живуть пенсіонери та діти. Це «Свобода ранок». Моє ім'я Катерина Некреча, і ми починаємо цей ефір. Одразу про кілька гучних випадків побиття військових стало відомо в Україні цього тижня. У деяких з них винуватців вже затримали, як от на Франківщині, де поліція арештувала трьох чоловіків – двадцяти шести, двадцяти одного та сімнадцяти років. В інших правоохоронців, в випадках правоохоронці ще шукають винуватців. І от наша колега Ірина Островська розповість більше про все це у сюжеті.
Конфлікт між чоловіками стався у Смілі на Черкащині, коли військовий намагався вступитися за своїх батьків, яких Долотенко раніше нібито підрізав на дорозі та ображав словесно. Коли військовий зустрівся з ним, то замість вибачень отримав погрози і кулаки.
З тебе п'ять тисяч доларів до завтра. До завтра. Якщо в тебе завтра не буде, коротше, п'ять тисяч доларів, буде десять. Післязавтра буде п'ятнадцять. І так, каже він, шукай гроші. Він почав дзвонити батькові, батько приїхав хвилин через п'ятнадцять. Я, я на все ж думав, що батько як колись був військовим, наскільки я це знав уже, що з слів їх, що він розберемося в конфлікті як нормальні люди, але він вийшов з машини, почав на підході до мене, почав орати, підійшов до мене і наніс мені удар по голові.
Підозрюваного затримали рішенням суду, його взяли під варту на шістдесят діб без визначення застави, а його батькові повідомили про підозру у хуліганстві. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко пообіцяв належну і жорстку реакцію правоохоронців, а дії самих поліцейських теж перевірять. А вже наступного ранку стало відомо про іншу ситуацію з побиттям військового митрополита Кримського та Симферопольського Православної церкви України Климента, який також є військовослужбовцем зе ес у. Як повідомляє поліція Києва, троє невідомих напали на священнослужителя військового біля Михайлівського собору у центрі столиці. У самій Православній церкві України кажуть, ознак ні релігійних, ні політичних мотивів нападу на митрополита Климента немає. А сам постраждалий вважає, що напад був спланованим, бо перед тим, як побити, нападники вигукнули йому «Благословіть, владико». А це відео вже зняте в Івано-Франківську. У четвер вранці стало відомо, що троє чоловіків побили військового, коли той попросив у них грошей. Поліція їх затримала. Вони свою провину визнали. Окрім військового, постраждав також очевидець, який намагався вступитися за чоловіка. Підозрюваним загрожує до чотирьох років ув'язнення.
Не лише нападають чи б'ють, крім цього, палять і автомобілі військових. Це відбувається в різних регіонах. Одна з таких історій нещодавно трапилася у Дніпрі. Там невідомі підпалили машину Аліни Карнаухової, керівниці патронатної служби дев'яносто другої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», дружини загиблого військового. І от вона каже, що цей випадок не перший і не останній.
З тої інформації, якою вже поспілкувалася з поліцією, коли писала заяву з цього приводу, що це випадок не перший і, на жаль, не останній, бо через два дні після мого випадку в п'ятистах метрах від моєї машини була спалена ще одна машина військова, тобто це спрямовано саме на дискредитацію Збройних сил. Це, звичайно, дуже обурює, тому що в цій країні кожен день люди віддають життя, здоров'я, своє фізичне і психологічне, за те, щоб взагалі ця країна існувала як країна, за те, щоб ми, українці, існували як нація, і очікувати в тилу, де начебто мало бути мирне, більш-менш там мирне, більш-менш спокійно, більш-менш затишно, очікувати отаких от якби акцій, ну, менше всього б хотілося. Якщо в двадцять другому році ми мали дуже сильний такий емоційний, патріотичний підйом в суспільстві, люди активно допомагали, намагалися якби там боротися з цим ворогом, то у двадцять четвертому році, на жаль, цього такого активного спротиву суспільного стає менше. В цілому це якось, ну, в цілому ситуація, ну, морально-психологічний стан не покращується від реакції суспільства на такі події. Продовжують, ну, моя машина не єдина, тобто це не випадковість, це системна штука, яка відбувається в країні. Продовжують палити ці машини. Я не бачу якісь акції спротиву, я не бачу м- засідок. Ну, якщо у нас в поліції не вистачає резерву, ресурсу внутрішнього, я не знаю, якогось, на те, щоб це займатися, чому там активна частина суспільства, ну, яка у нас, мабуть, таки фізично закінчиться, бо вона вся пішла на фронт, але хто ж є в тилу, активною частиною суспільства є і жінки, і пенсіонери, які могли би там. Все робиться дуже просто.
Поряд з тим в соцмережах поширюють написи із проханнями до військових не паркувати своє авто поряд з машинами цивільних сусідів. Мовляв, це небезпечно, бо в будинках живуть жінки та діти. Автівки військовим палять на замовлення з Росії. Про це кажуть у національній поліції і запевняють, мають докази і конкретні розслідування. А ось щодо нападів на самих військових, то у поліції стверджують, що насправді їх не так вже й багато, просто через суспільний резонанс таких історій складається враження, що це масове явище. Давайте послухаємо Олену Бережну, речницю Національної поліції України.
Що стосується підпалів автомобілів військових, мусимо сказати, що таких випадків більше двохсот вже з початку року скоєно, і вони виключно скоюються на замовлення агентів Російської Федерації, тобто вони шукають таких людей, які на їхнє замовлення з метою проведення інформаційно-психологічних операцій в Росії винаймають підлітків навіть або людей, які шукають роботу і легкого заробітку і легких грошей, і спалюють автомобілі військових. Серед них також є автомобілі поліцейських, які воюють, і інших підрозділів. Тому в нас є розкритий сто тридцять один факт таких підпалів, затримано сто вісім осіб. І так, серед них є, на жаль, і підлітки. І тому поліція звертається і до батьків, і проводить пояснювальну роботу, і ювенальна превенція з метою, щоб діти розуміли наслідки і відповідальність, яку вони понесуть. Національна поліція працює спільно з Службою безпеки України, і коли ми викриваємо такі випадки, знаходяться докази безпосередньо переписки в телеграм-чатах, там, де куратори здійснюють, ставлять задачі, там їхні ай пі-адреси знаходяться на території або тимчасово окупованій території України, або в Росії. Вони не ставлять задачі, перевіряють виконання цих злочинів, і найчастіше вони взагалі не платять тих грошей, які вони обіцяють. Вони навіть шукають людей через сайти пошуку роботи і пропонують їм тисячі доларів, а врешті відмовляють або не з того ракурсу зняти відео, або треба виконати наступне завдання, або оплачують, наприклад, квиток просто до іншого міста, в якому треба зробити черговий підпал. Що стосується нападів на військових, ми не можемо окремо сказати кількість безпосередньо цих випадків, тому що вони кваліфікуються Кримінальним кодексом як або нанесення тілесних ушкоджень, або як хуліганство, наприклад. На кожен випадок Національна поліція України з початку повномасштабного вторгнення працює в посиленому варіанті несення служби. Ми маємо сказати, що вулична злочинність в нас знизилась порівняно з довоєнним періодом, тому що посилені працюють наряди, діє комендантська година, менше не продається алкоголь в нічний час, тому це значно впливає на зниження вуличної злочинності. Але є, звичайно, випадки, які стосуються побиття. І що стосується військових, вони є найбільш резонансні, тому що це позиція і Національної поліції, і держави на сьогоднішній день захищати наших захисників і захищати їх всіма можливими способами. Проте для Національної поліції кожен випадок порушення закону є важливим, і вони всі розкриваються, і всі сили поліції здійснюються на те, щоб кожен випадок був розкритий.
Ну і щодо розслідування злочинів, злочинів п'ятьом киянам, які палили автомобілі військових, повідомили про підозру. Про це заявили в офісі генерального прокурора. Слідство встановило, що наприкінці серпня й у вересні у телеграмі чоловікам пропонували тисячу доларів, якщо вони знайдуть і спалять автомобіль військовослужбовця Зе Ес У. Підозрювані шукали такі автівки в районах, де проживають військові, фотографували їх, надсилали фото. Після погодження з невідомою людиною у телеграмі, тобто замовником, вони купували рідину для розпалювання вогню і чекали ночі, щоб виконати таке завдання.
Хто вам давав завдання підпалювати автівки?
Ну, в Телеграмі і, і знайшли.
Скільки вам пропонували коштів?
Півтори тисячі пропонували за один автомобіль.
Валюта.
ю ес ді ти, ну ю ес ді, долар.
Е, Вони встигли перерахувати вам?
Ні.
Хто вам давав завдання е, підпалювати автівки?
Телеграм-бот.
Скільки пропонували коштів?
Шумом пропонував шістсот доларів.
Ви отримали кошти за них?
Ні.
Членкиня Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки України долучилася до нашого ефіру. Вітаю вас, дякую, що долучилися.
Доброго ранку, дякую навзаєм.
Давайте і почнемо зі спалення автівок, оскільки от ми щойно почули від цих підозрюваних про їхню мотивацію, як це все відбувалося. Таких випадків уже більше двохсот з початку року, як стверджують Нацполіції. Там кажуть, що підлітків або ж людей, які шукають легкого заробітку, на них виходять замовники, це агенти з території Російської Федерації або з окупованих українських територій. Затримано вже сто вісім осіб, серед яких є і підлітки. Як цьому протистояти? Наскільки складною, поширеною є оця ситуація сьогодні в Україні?
Ну, по-перше, давайте будемо відверті. Насправді декілька місяців цих, це просто пік і апогей підпалу автомобілів, але нас трапляється це далеко не вперше, і це рік двадцять четвертий, він не вперше, коли це все почалося. Ми просто мало для цього звертали увагу і від правоохоронних органів, і від суспільства, і від медіа в тому числі. Але е, такий, таке вербування, воно доволі поширено. Займається цим дві структури російських, Федеральна служба безпеки або Головне управління Генерального штабу Російської Федерації, це колишній ГРУ, які системно розбудовують мережі, дуже часто через соцмережі, абсолютно вірно, тут там хлопці давали свої покази, телеграм-канали, вайбери, де дуже часто там в загальних таких зливних бачках телеграм-каналів, наприклад, не знаю, там «Ищу работу Київ», групи закидуються подібні пропозиції такого легкого, швидкого заробітку. І дуже правильно, як на мене, акцентується і йде точно робота, а, з підлітками, і дуже часто це підлітки, які шукають, які мають дуже різні мотиви, але переважно це такий легкий і швидкий адреналін. Я це зможу, я це зроблю. Друге, це фінансова, фінансова вигода, вона найчастіше е, фігурує, це, як на мене, така основна зачіпка таких легких, швидких грошей. І, звісно, для когось спрацьовує ідеологічне переконання, помста там і все інше. Але я б сказала, що це, напевно, най- найнижчий показник так, такого, такої, такої саме зачіпки. Е, мені дуже прикро було читати, насправді, такий вік підлітків, там, від дванадцяти до тринадцяти років, наймолодших, хто здійснював такі речі. Е, і я тут не згідна з попередньою спікеркою, та, там, не комендантська година в цьому, насправді, може бути запобіжником. Запобіжником може бути лише повернення до нормальної освіти і те, що діти, слухайте, на сьогодні півкраїни не вчиться, вона вчиться онлайн, інша півкраїни тиждень онлайн, тиждень офлайн. Діти на вулиці, батьків немає часу ними займатися, в, в школі повага до вчителів в окремих районах, областях падає дуже низько. Тим паче лідери по цих підпалах фігурують Одеська область, Харківська область, місто Київ. Мені здається, що з періоду ковіду це все очевидні наслідки такої безграмотності, і коли, коли тобі ставлять задачу, що ти маєш зробити, і діти на це йдуть, і легко погоджуються, вони видумують, вони придумують, та, тобто це таке ще психологічні речі юнацькі вмикаються. Ви питали за запобіжники, насправді для мене це величезне питання. Я, на жаль, не маю відповіді для системної, окрім системних глобальних, як з дітьми повинні займатися, школа, національно-патріотичне виховання, завантаженість – це все такі глобальні речі, до яких Україна на сьогодні, на жаль, не готова застосувати таких мір, але е, тут питання тоді буде до Служби безпеки, в першу чергу до операторів Національної поліції та до їхніх, до їхніх колег, до їхньої роботи. Тобто не всі мають займатися лише онліфансом і е, купівлею для <laughs> оперативної розробки якихось там ледь не порнографічних речей. Ми бачили такі фігури, такі публічні кейси від Нацполу, тому я усміхаюся, але займатися подібними речами. Хоча їх просто легіон. І тут заборона одного телеграму чи тіктоку, наприклад, там, чи не знаю, чи, можливо, навіть того самого твіттера. Це, це далеко, як на мене, не є вихід. Це все буде обходитися, працювати і доволі е, успішно. Система кол-центрів, яка буде обдзвонювати, шукати через зливні бази людей, хто має кредити, хто має низьке, низьке забезпечення, тому що саме таких людей такого типу штовхають на такі речі, ем, власне, спонукають до, до, до такого масштабу. Мені здається, що це далеко не кінець і абсолютно е, зручний і вигідний спосіб е, такого тилового підриву е, в Україні, е, такої створення хвилі. А, по-перше, не просто виконання роботи підпалів, але і, і штучно і спровокованого такого ненависті, хейту до співробітників Т Ц К, до військовослужбовців і так далі, і так далі. Хоча це лише така вершина айсбергу, яка дуже часто не відповідає дійсності.
Соломія, ще один аспект, про який ми згадуємо сьогодні в цій програмі, це побиття військовослужбовців. Поліція нам розказала, що не ведуть статистику окремо саме нападу на військових, тому що це кваліфікується зазвичай за двома статтями: це або хуліганство, або нанесення тілесних ушкоджень. Наскільки це проблема сьогодні для України, тому що в поліції кажуть, що це просто розголос дає таке враження, що це поширення, поширена історія. Що ви знаєте як народний депутат про це? Наскільки це тенденція і чи буде більше таких випадків?
Наразі не спостерігається тенденцію, але давайте будемо відверті. Ми це мали під час проведення так званого АТО, війни фази першої, чотирнадцятої, двадцять другого року, коли військовослужбовці висаджували з маршруток, з громадського транспорту, коли були побиття і так далі. Але мені дуже прикро, насправді, що Нацпол говорить про те, що лише розголос дає можливість їм притягувати до відповідальності, тому що ось ця історія, яка трапилася в Смілі, йде паралельно на кадрах, вона трапилася за тиждень до публікації публічно. І дуже багато людей, до речі, мені написали просто окремо приватно про те, що, е, що ця людина пов'язана з поліцією, що там, що всі все, ну, насправді, в маленьких містечках, районах, обласних центрах, е, окрім Києва, е, та навіть Одеса, Харків, всі вони між собою знаються, хто де, за що там, чим займається, хто кого бронює від того, щоб Т Ц К не бачили. І з цим хлопцем дуже, кримінальним так званим авторитетом, дуже, дуже м'яко повелися. Ви не побачите жодного, в ньому жодних там слідів якогось фізичного тиску, коли він там ледве розказує, що він перепрошує за те, що він зробив, але страх його перед ним людей до сих пір в районі існує. От в чому історія. І питання, чи він отримає запобіжний захід в СІЗО тих шістдесят днів, які він, які він має відсидіти. Але окрім того, чи буде вирок, і чи він буде відбувати своє покарання. І мені здається, що тут гілка правосуддя якраз не допрацьовує абсолютно, і тому що немає системи покарань. Тому люди і не бояться робити подібних речей, тому що не знають, що за умови наявності певних зв'язків нічого не буде. Ось, ось що найгірше. Насправді цього хлопця по великому рахунку має бути, ну, мало бути не лише правосуддя держави, та, але і реакція і структури, де, де служить хлопчина, якого побили, і громади всередині. Мені здається, покарання це, це те, це те, чого ніхто не боїться, тому що його немає, а є тільки для тих, хто справді, для кого закон є закон, а для когось він як дишло, він не писаний.
Як ви вірно зазначили, дійсно, після цього, цієї ситуації в Смілі за тиждень стало лише відомо, після публічного розголосу ми знаємо про те, що і Нацполіція про це каже, що там є службове розслідування. Керівника районної поліції відсторонили на час цього розслідування і будуть розбиратися, чи правоохоронці там діяли себе діяли за законом чи ні. Будемо слідкувати за цими ситуаціями. Ну, пані Соломія Бобровська в нашому ефірі зазначила, що це питання і освіти, де діти проводять свій час, наприклад, підлітки, і це також питання ефективності правоохоронної системи. Дякую вам, що долучилися. Соломія Бобровська, народна депутатка України, говорили ми про випадки побиття військових та спалення військових автівок. Дякую всім нашим глядачам за те, що ви з нами. Болючі проблемні питання піднімаємо в ефірах «Свобода ранок». Будьте з нами щодня в будні з дев'ятої години в ефірі телеканалу «Еспресо ТВ», а також на Ютубі Радіо Свобода. Бережіть себе і до нових зустрічей.